Пам'ятаю ті дні, коли ми єдналися, всі ходили за руки, трималися, прапор розтяг, Боже, хочу плакати, <laughs> не хочу говорити. Чесно кажучи, ми тоді всі були комсомольці, комуністи, так нас вчили в той час. Ще було б два, ще б виросло одне покоління, вже б не розуміли, що таке, що колись була та Україна. Вже би не було, тому що ми вже не святкували Пасху, ми вже святкували 8 березня, 1 травня. Так вже було в містах. В селах ще ходили, внесли Пасху, ще було то якесь таке в душі, було то українське, а в містах вже росло покоління комсомольців.
Рятівне і унікальне свято, яке не дало між державами, між Польщею і між Росією розколоти Україну. Дало можливість з'єднати, виразити ідею єдності українського народу на всіх теренах. Дало можливість, зрештою, боротися до нинішнього дня за свою незалежність на всіх фронтах.
Така думка опитаних нами людей у Львові. А що ж думаєте ви? Пишіть в коментарях, ну і підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».